Привет, привет! Ви на каналі Карина Фишман, і сьогодні я буду розказувати про свої волоси. Е, і так, е, з першого класу, ну десь ще до... Ні, не з першого, десь з третього класу я почала стригтися під каре. Отак от, під вухо під каре. Е, останні, е, останніх полтора года я вже не стриглась під каре. Е, А, і да, і в мене е, ще тоді е, в четвертому класі була чолка. Я з нею проходила буквально півроку, потім я її відращувала. Зараз у мене ну, достаточно длина, як я думаю, но я їх буду укорачувати, буду собі робити лесенку, е, і ще її називають каркас. Е, і так, е, от, мої волоси. У мене вони зараз ще вигорівші. У мене вони літом чогось тьмяніють, а от е, е, зимою, наоборот, вони в мене якісь ярчі становляться. Я не знаю. Частіше всього, в мене прямий пробор. Ну, зараз, так як я розпустила хвостик, я вам можу показати, така, вони в мене трошечки мокрі. От їхня длина, вони мені. Ще, ще. О, от десь подсюди. Ну, можна вважати е, примерно до кінця, е, до кінця ребер. Я вважаю, що вони в мене середньої длины, тому що вони якось і не дуже довгі, ну і не короткі, якби. Е, і це, возможно, останнє відео, що ви мене бачите з такими волосами. Да. Е, я вже розказувала, що я собі хочу каркас. Або е, і ще я вам хочу розказати, як я укріпляю свої волоси. Ніяк. Ем, возможно, деяким цікаво, як вони в мене можуть бути більш-менш густі, не зовсім жирні. Е, ну, я вам скажу по секрету, що в мене останніх пару місяців почали кончики сіктися і ламатися. Це дуже страшно, повірте, це страх всієї дівчинки. І це страх всіх дівчинок. От дівчатки, я думаю, мене поймуть. У мене зараз трошечки жирні волоси, но, возможно, це на камері не видно, я, я не знаю. І так, розчосуються вони в мене доволі легко. Е, я в последнее время начала использовать э, таким лосьоном. Получается, як лосьйон він, чи то масло для волос. Коротше, воно увлажняє волоси, то мені воно дуже понравилось, тому що волоси реально стали м'якші і вони стали набагато лучше розчосуватись. А, і, кстати, е, перед Новим годом я сама собі рівняла кончики. Да, сама собі. Не, я вам чесно кажу, що я сама собі, конечно, я спочатку хотіла там вообще буквально сантиметр відрізати, то, получается, криво пішло, знов криво. Е, Коротше, я відрізала собі десь примерно п'ять сантиметрів. Вони в мене були набагато довші. Но Вони, мені так показалось, що вони дуже швидко отросли. Вони буквально десь за два місяці вони отросли. Да. Десь вот так от. Ну, в общем, вот, якщо вам цікаво. Вот я рассоединяю волоси. Вони в мене трошечки риж... рижуватим оттенком, але якщо зробити пробор сюди, то вот тут от пряді вони якісь темніші стали. А от е, раніше, наоборот, отут от вони були в мене світліші, просто із-за того, що е, я була під каре, постійно собі робила пробор на бок. Зараз я не можу з пробором на бок, вони мені на глаза лі, е, лізуть. Ну, все одно, в мене ніколи не буває прям ідеально посередині пробора. Бо я не люблю таке. У мене він постійно якийсь косий, то туди косий, то туди. Зараз він в мене косить на цю частину. І, извините, що я так говорю, я просто трошки проболіла. Ну, а в общем, ви побачили, які в мене волоси. Е, вот. Тут не видно її всієї длини, я зараз трошечки відсяду. О, це, це їхня вся длина, ну вони примерно до кінця ребер, вот такі от. Нормальні волоси. Я думаю, що я собі набагато длинніше я не хочу. Е, тому що вони можуть путатися, з ними багато мороки. Я взагалі не могла в дитинстві терпіти довгі волоси, я постійно плакала, коли я розчосувалася. Короче, страхи божі. Зараз мені доволі нравится. Я, кстати, і, може, тут не дуже видно, але вот тут вот, ось цю от прядку, вона в мене доволі швидко отросла, тому що коли е, в мене почали інтенсивно рости волоси після каре, я її вирішила обратно під каре. От десь вот тут вот. І вона відлічається від всіх, ну якось не дуже заметно. Воно даже, виходить, тут якийсь міні-каркас одним сантиметром. Сантиметром. І ще в мене багато отростків. Но е, я хочу собі зробити е, таку прическу, щоб е, е, отростки ці були більш виділені і ще пару прядів е, дати їх як отростки. Я, коротше, хочу, зараз я вам покажу, як я е, определяла длину, яку я собі хочу на той типа відросточки. Так? Так. Вот сюда вот. І потім, що воно при, е, от примерно вот тут вот. Щоб була вже така длина, а кончики е, буквально, зараз я вам скажу, скільки кончики. А кончики вот стільки вот відстригти, вот, вот стільки вот. Возможно, це буде мало, но я подивлюся. Е, і Може, якщо вам не буде що робити, ну я знаю, що нема таким людям, що нема що робити, це тільки я на таке способна. Хоча дуже рідко. Напишіть в коментарях, яку прическу ви предпочитаєте, або як ви раніше стриглися і е, чи хочете міняти свій стиль. Да. Я трошечки странно це розказала, но ну, спасибо за те, що ви мене дивитеся. Ну, я не знаю, чому з вами ще поговорити. Ви можете слідити за моїм інстаграмом. Е, Ссылочки там я ніякі оставляти не буду, короче, карина точка фишман. Ну, я думаю, ви мене знайдете якось. В інстаграмі в мене є багато фоточок. В К, В К є Карина Фішман, я ще є в Однокласниках. Но я вас предупреждаю, що я в Однокласниках не сижу. Є в Скайпі, Вібері, Ватсапі, хоч де угодно є, даже в Ютубі. Даже в школі. В школі це саме ужасне, що я там є. Це просто скажу так. Я там вчуся вже сім років. Ви, ви не повірите, як мені тяжко. Да. Ну, всім остальним теж так тяжко. Е, я ж хочу поступити в восьмий клас. Чесно говоря, я не дуже буду розстраюватися, що я не поступлю в ліцейний клас, але я хочу бути коло Ані. Вона нас тоді Лариска здружила. Аню, я, я тебе дуже люблю, тільки по-дружески. Я не- е, От, от, бач, сердечко. От, половинка сердечка, половинка сердечка, це баб, бабушка і дедушка, а оця от частиночка, оця от, оця от ти. Да. Для мене. Ти багато чого змінила. Ти, ти зробила багато хорошого. Ти, ти перевчила мене їсти сніг. Я обожаю їсти сніг, але іноді було, що я з нею разом їла сніг. Ну, і таке буває. Коротше, багато чого буває в нашій житті. Но я хочу, щоб ви оставалися самі собою. Да. Давайте, живіть, будьте радісними і, і учіть уроки, да. Це вам пригодиться в житті. От я прям даже не можу об'яснити, як воно вам пригодиться в житті. От прям так пригодиться. Що ж, помрете від того, що воно вам так пригодиться. Да. Так що вчіть, а то вас заставлять.